Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас коротенька презентація підставок під горщики від польського виробника Don-Kwiat. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. З минулого року ми почали завозити от такі от підставки, і як виявилося, що вони серед наших клієнтів є дуже популярні. Виконуються вони з пластику поліетилену, точно так само, як і горщики, ну, технічні горщики для вирощування рослин з звичайного поліетилену. Виробник виготовляє їх в двох кольорах, тобто ось в такому чорному кольорі і ось в такому теракотовому кольорі. Теракотові підставки, так само як теракотові горщики, є трошки дорожчі. Розмірів є декілька. Найменший розмір — це вісімнадцять сантиметрів, трошки більший розмір двадцять п'ять сантиметрів, ще більший тридцять, ось так виглядає, ще більший сорок п'ять, досить масивна вже підставка для великих горщиків, десь сімдесятка, вісімдесятка, напевно, в нього підійде. І от найбільші це є п'ятдесят сантиметрів, досить масивна ось така от штука, з, вже з такими посиленими бортиками, з досить щільного і грубого пластику. Придбати підставки під горщики Don-Kwiat ви можете в компанії Garden Tools Україна, як офіційним дистриб'ютором цього виробника на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!